Як завжди, несподівано настала весна, і мандрівка зі смаком вирішила податися в чергову цікаву подорож і вирушила на північ. Всім привіт! Весна настала зарано, тому ми вирішили попрямувати в незвичному напрямку угору по мапі. Тобто на північ, а саме до моря. В нашому випадку дорога пролягатиме повз Чернігів до Білорусі, а згодом і до її столиці Мінську. Та головною метою мандрівки стануть бажані ще у радянські часи і оспівані мандрівниками вже сучасної Європи славетні республіки Прибалтики. Так, ми вирішили відвідати Литву, Латвію та Естонію. І перше місто, куди ми відправилися, це столиця Литви, старовинний Вільнюс. Від Києва до Вільнюса всього 750 кілометрів. На подолання цього шляху може піти щось близько 12 годин. Це якщо не зупинятися у Чернігові та Мінську. А по дорозі був ще й Бобруйськ, та ми вирішили дістатися спочатку до головної мети, а вже потім, повертаючись додому, милуватися іншими місцинами. Для цієї подорожі ми обрали абсолютно новий кросовер Peugeot 2008 з 1,6-літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. У Peugeot невеличкий 2008 називають урбанізованим кросовером, обіцяючи клієнтам динамічність хетчбека і міцність сува. Вся основна техніка поділена з Peugeot 208, однак 2008 на 20 см довший і на 10 см вищий за малюка-побратима. Зокрема, і за рахунок збільшеного кліренсу, який тут становить 16,5 см. У салон 2008 майже повністю перенесли інтер'єр Peugeot 208. Маленьке кермо, а над ним панель приладів. Це незвично, але дуже зручно. Але чому я буду забирати хліб у нашого постійного експерта Максима Кадакова? Нехай про технічні нюанси розповість вам саме він.
За все недельное путешествие наши герои открыли капот машины только один раз, когда на таможне на одном из переходов их попросили показать двигатель, чтобы сверить номера агрегатов. Но я уверен, что владельцы Peugeot 2008 с мотором 1.6 будут открывать капот тоже очень редко, только для контроля соответствующей жидкости и долива воды в бачок омывателя. Потому что этот мотор, разработанный уже несколько лет назад специалистами, инженерами ПСА, очень и очень надежен. И он очень хорош. 1,6 литров, 120 сил, В паре с механической коробкой их хватает во всех режимах всегда и везде, я это очень хорошо знаю. И в городе, и на трассе, и расход божеский. Но эта машина оснащена четырехступенчатым автоматом. Интерьер здесь точно такой же, как на Peugeot 208. И главная фишка его, естественно, это маленький руль, который расположен ниже, чем обычно. Он практически лежит на коленях, он меньше в диаметре, он приплюснут, а прибор расположен как бы выше руля. То есть я смотрю на приборы над рулем, а не сквозь руль. Это решение интересно не только с дизайнерской точки зрения, оно очень функционально, потому что когда водитель переводит взгляд с дороги на приборы, которые немножко отнесены дальше и стоят выше, ему меньше надо перефокусировать глаза, то есть легче считываются показания приборов, к тому же сами приборы довольно чистые, аккуратные, без лишних каких-то рисок, точечек и цифрок, только то, что необходимо. Очень удобно. Мне эта машина, вот как мне понравился 208 Peugeot, также мне нравится в этом смысле и 2008. Ну а главное отличие от 208, от прародителя, от донора, в том, что здесь салон чуть-чуть выше, поскольку крыша сделана выше, и ощущаешь себя здесь более просторно. Конечно, не как в большом внедорожнике, но все-таки сидеть здесь просторнее чуть-чуть, ощущение пространства есть. И людям высокого роста, как, например, я, а мой рост 186 сантиметров, просто чувствуют себя здесь более уютно. Им не кажется, что машина их давит. Поэтому это очень здорово, особенно в дальней дороге.
Зі свого боку, подолавши перші 750 кілометрів на 2008-му, ми з нашим оператором можемо зазначити, що всі наші бебехи у багажник помістилися без питань, а самі ми доволі комфортно та швидко дісталися до весняного Вільнюсу. Литва – маленька затишна країна з неспішним ритмом життя. Тут можна знайти найчистіші озера, соснові ліси і безліч національних парків та заповідників. А ще її люблять за розслаблену атмосферу невеликих міст, де час ніби зупинився. Також цінують відмінний сервіс респектабельних курортних міст з солодким запахом соснового лісу. Окрім цього, Литва – це країна з вельми давньою, майже 800-річною історією. В середні віки Велике князівство Литовське було однією з найбільших держав Європи, що відбилося на зовнішньому вигляді її середньовічних міст, які зберегли до наших днів свої скарби – чудові палаци, пишні собори і середньовічні замки. Вільнюс зачаровує своїх гостей практично з перших хвилин. Гуляючи по місту, фізично відчуваєш, що час тут майже зупинився. Старе місто Вільнюса – це найбільший архітектурний комплекс Східної Європи. Тут 1,5 з гаком тисячі будівель, занесених ЮНЕСКО до переліку пам'яток всесвітнього культурного значення.
Про багату історію Вільнюса свідчить різноманітність його архітектурних будівель – церкви, костели і вежі, відокремлені середньовічні дворики і вузькі вулички. У Вільнюсі ви зможете знайти фактично всі архітектурні стилі, які входили в моду в Європі. Це й чудова пізня готика соборів Святої Анни і Бернардинців, стриманий ренесанс Нижнього замку і собору Святого Михайла, елегантна класика Вільнюської ратуші та кафедрального собору, а також ошатний історизм будівлі, філармонії і багато-багато іншого. Але все-таки вважають, що Вільнюс – це місто барокко, адже цей стиль зустрічається фактично на кожному кроці. Кожен, хто приїздить сьогодні до Вільнюса, обов'язково може знайти тут щось своє і отримати від цього неабияке задоволення. Від історії і архітектури, багатого культурного життя міста та його музичних традицій, а також різноманітності бурштинових і льняних прикрас. А ще від делікатесів литовської кухні і, звичайно, дуже смачного литовського пива. Тому абсолютно логічно, що ми одразу подалися шукати заклад з традиційною литовською кухнею та місцевим пивом. І шукати довго не довелось. У Вільнюсі всіляких гендлів просто сила силенна. Більшість кращих автентичних ресторанів Вільнюса розташовані, звісно, в старому місті, в центрі. Нам порадили обов'язково спробувати традиційне литовське блюдо цепелін та, звісно ж, місцеве пиво. Звичайний, начебто, смажений хліб із сирним соусом. Це ідеально підходить під пиво, яке тут просто фантастичне. До речі, у цій країні виробляється понад 100 сортів пива, кілька з них навіть завоювали найвищі нагороди на всесвітніх конкурсах. А от міцні литовські напої, настоянки на травах або меду, варто придбати на гостинці для друзів. Міцні традиційні настоянки ми не стали смакувати тут, а от пиво посмакували досхочу. Наприклад, цей сорт з конопляними зернами і має характерний солодкуватий присмак. Стосовно ж їжі, то у Вільнюсі можна скуштувати страви різних кухонь світу. Тут сила силенна різних кафе, ресторанів, трактирів, піцерій, грильбарів, вінних льохів та пивниць. Однак частують у цих закладах здебільшого європейськими стравами. До речі, нас попереджали, що у Вільнюсі, у Литві дуже висока якість їди. І це дійсно так. Порції невеликі, але їжа дуже смачна і дуже якісна. Набивши кендюх, ми вирішили послухати історичних бувальщин. І серед інших почули таку. Колись у давні часи великий князь Литовський Гедімінас полював у святих гаях долини Швенторога. І після довгого і успішного полювання вирішив зупинитися там на ніч. Щойно владика склепив очі, як відвідав його незвичайний сон. Снилося Гедімінасу, що на горі, де він удень вбив тура, стоїть величезний залізний вовк і, піднявши велику голову до місяця, виє так, немов виє сотня вовків. Жерці витлумачили пророчий сон наступним чином.
Так здійсниться те, що визначено государю і Литві Богом. Залізний вовк символізує неприступний замок і місто, що буде засноване владикою на цьому місці. Це місто буде столицею литовських земель, а вовче виття говорить про славу того міста. Вона досягне всіх країв світу. Після цього владика Литви Гедімінас, скоряючись волі богів, розпочав будівництво майбутньої столиці, а її ім'я Вільнюс запозичив у річки Вільня. Безумовно, туристичний Вільнюс відомий перш за все своїми історичними та архітектурними пам'ятками, які розташовані в основному у старому місті. Серед визначних пам'яток міста комплекс Вільнюського університету, де студенти до цих днів проходять навчання в будівлях, зведених у 16 столітті, а також замкова гора, яку увінчує вежа Гедімінаса. А ще гора Трьох Хрестів, де похований полководець Каспар Бекеш. Розташована ж біля підніжжя замкової гори кафедральна площа приваблює гостей міста своїм собором, дзвіницею і пам'ятником князю Гедімінасу. А цілі вулиці Вільнюса, Діджеї Велика та Пілес Замкова виглядають так, неначе цілком перенесені з середньовічного містечка. Зважаючи на те, що в нас попереду ще багато цікавих міст і історичних пам'яток, ми вирушили не затримуватися у Вільнюсі, а мерщій вирушити далі. І вже за півгодини паркували наш 2008 у мальовничому містечку, оточеному найчистішими озерами, в дзеркальній гладі яких відображається його славне минуле колись найважливішого міста Великого князівства Литовського. Тракай – це стародавня столиця Литви, заснована ще у 13 столітті і яка мала величезне політичне значення аж до 16 століття. Сьогодні Тракайський замок, що стоїть посеред озера Гальве, є єдиним острівним замком у Східній Європі. Головна визначна пам'ятка Тракай – його замок, який було зведено ще у 14 столітті і частково зруйновано в 16-му під час Північної війни. Замок простояв у руїнах до середини 20 століття, коли за наказом Сталіна його було відновлено. Потрапити тут у середньовіччя як у пастку, у прямому сенсі цього слова, можна завдяки ось цьому нехитрому приладу. Замок являє собою чудовий приклад готичної архітектури. Центром архітектурного ансамблю є княжий палац, оточений товстою фортечною стіною, що знаходиться під захистом оборонних веж. За легендою, у 15 столітті литовський князь Вітаутас привіз з Криму 300 сімей воїнів-караїмів, які служили йому вірою і правдою, живучи тут у Тракаї. За багато століть караїми в Литві асимілювалися і змогли зберегти свою самобутню культуру. В даний час в місті є караїмська кенаса і музей караїмського побуту, а також кілька ресторанів, що пропонують страви караїмської національної кухні. Кинувши оком на принади Тракаї, ми відправилися у друге за величиною місто Литви – Каунас. Тимчасова столиця, як звуть її тут, була заснована у 14 столітті і до наших днів зберегла чарівне старе місто, куди ми і відправилися.
У компактно розташованому, добре збереженому старому місті знаходиться безліч цінних культурних та архітектурних пам'яток. Каунаський замок, готичний будинок Перкунаса, костели Вітутаса Великого і Святої Гертруди, а також Каунаська ратуша «Білий лебідь». Але, так би мовити, золотий час Каунаса – це перша половина ХХ століття, коли в період між двома світовими війнами Вільнюс був захоплений Польщею, а Каунас став столицею незалежної Литви. У цей час було побудовано безліч красивих будівель і вулиць міста, найелегантніша з яких – Лайсвес алея. Ця зелена романтична святкова алея тягнеться 1,5 кілометри, наповнена сувенірними магазинчиками, затишними кафе та рестораціями.
А на фунікулері, який побудований 70 років тому, можна піднятися на Алексотський пагорб, звідки відкривається чарівна панорама Каунаса. Але не з нашим щастям. Сьогодні він не працює, тому ми йдемо пішки.
Лишень у 7 кілометрах від Каунаса на мальовничому березі Каунаської лагуни розташувався комплекс будівель Пажайслівського монастиря, чарівної перлини литовського бароко, архітектурний шедевр європейського масштабу. Цікава і драматична історія монастиря, численні завоювання минулих століть і світові війни залишили свій відбиток на його стінах, які в різні часи послуговували помешканням як для католицьких, так і для православних ченців. Далі ми відправилися у морський порт і третє за величиною місто у Литві – Клайпеду. Попри цілком активне сучасне життя, це старовинне місто було засноване аж у 1252 році, коли орден хрестоносців звів тут величний Мемельський замок. З того моменту і до 1923 року Клайпеда, або у німців Мемель, належала Прусії, тобто фактично Німеччині, що характерним чином відбилося в архітектурному портреті цієї балтійської перлини.
Хоча Клайпеда і дуже постраждала від Другої світової війни, її невеличке старе місто зберегло свою неймовірну казковість.
Тут все немов застигло у часі. В старовинних торгових фахверхових будинках, у характерних для міста кварталах кам'яних складів, найстаріші з яких відносяться до 18 століття, у витонченій театральній площі, а також у величних руїнах знаменитого Мемельського замку. У Клайпеді, як і на всьому литовському узбережжі Балтійського моря, розкинулися прекрасні пляжі з білого піску, а недалеко на північ від міста розташувався Приморський регіональний парк з його прекрасними ландшафтами і своєрідною природою. Помилувавшись ним з віконця нашого 2008-го, ми потрапили у найбільший та найвідоміший курорт литовського узбережжя – Палангу.
Паланга знаменита перш за все надзвичайною красою пляжів з білого піску та дюнами, яких більше немає на узбережжі інших балтійських країн. Нам трохи не повезло, погода не дуже гарна, сюди треба приїздити, звісно, влітку.
Тут запах сосен змішується з наповненим йодом морським повітрям, створюючи химерний і дуже корисний для здоров'я аромат. Це курорт для тих, хто не любить спеки, а шукає розслабленої атмосфери доглянутого старовинного курорту, прекрасного поєднання комфортної для тіла температури, дружелюбного моря і зелені парків. Однак у Паланзі знайдеться місце і для тих, хто хоче весело провести канікули з друзями, і для тих, хто шукає спокійного сімейного відпочинку з дітьми. Один з найкрасивіших тутешніх куточків – палац Тишкевичів. В оточенні величезного парку нині тут розмістився музей бурштину.
Перетнувши ось на цьому поромі невеличку затоку, ми опинилися у цікавій місцині. Зветься вона Курська коса і триває аж до самого російського кордону, до Калінінградської області.
Куршська коса – унікальне творіння людини і природи. Цей півострів, що протягнувся на 98 кілометрів, є одним з найкрасивіших і унікальних ландшафтів в Європі. Тут на дуже невеликій відстані один від одного сусідять дуже різні пейзажі – піщано-пустельний, тайгові хвойні ліси та березові гаї. Це справжній музей природних зон, край найвищих у Європі білих дюн, що омиваються з одного боку Балтійським морем, з іншого – Куршською затокою. Тож можете навіть не сумніватися, цей унікальний осередок флори і фауни, найчистіших безлюдних пляжів і соснових лісів, які стикаються з пустелею білого піску, було включено у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Захоплення викликають всі чотири селища на березі Куршської коси. Саме так, їх тут лише чотири, але всі вони немов казкові.
Містечки Ніда, Прейла, Пярвалка і Йоткранте – це автентичні рибальські садиби із колоритнішими синіми віконницями. Сучасні котеджі, які успішно підлаштувалися під старовину, а також прикрашені дерев'яними мереживами старі вілли Ніди. А тутешня копчена риба, приготовлена за старовинними рецептами курських рибалок, це неабиякий делікатес для справжніх гурманів. Правда, сезон таких делікатесів наступає влітку. Але як би не хотілося тут зупинитися на тиждень, настав час вирушати далі. І ми мусили попрощатися з величною Куршською косою і попрямували у Латвію.
Та на доріжку варто згадати про гостинні місцеві готелі. У Литві вони чи не найчистіші у Європі. Ось цей номер дістався нам за 50 євро і був майже стерильним.
А поки ми розкошували у охайних покоях, наш експерт Максим Кадаков не полінувався піднятися ледь не вдосвіта і скрупульозно дослідив у Києві драйверські здібності новенького кросовера Peugeot 2008.
Дизайнеры просто молодцы, они сделали потрясающий ход. Когда смотришь на 2008 снаружи, кажется, что это довольно крупный, ну чуть ли не действительно настоящий кроссовер. Но на самом деле машинка-то небольшая. Колесная база такая же, как у 208-го. И только задний свес, там где багажник, больше примерно вот настолько, на ладонь. А салон практически такой же, и поэтому места сзади не так много, как хотелось бы, но тем не менее достаточно, еще и потому, что здесь выше потолок. Но смотрите, какая вещь. Вот обратите внимание на вот этот срез крыши. Я со своим высоким ростом, когда вхожу и выхожу, обязательно задеваю головой за него. То есть машина, базовые какие-то вещи сохранились, а крыша нарощена только вот здесь внутри. А здесь мы видим только декоративную накладку, которая нас и обманывает. Визуально кажется, что проем двери гораздо выше, а на самом деле он практически такой же низкий, как и в хэтчбеке. Еще одна находка дизайнера, вот эта горизонтальная линия, которая как бы делит заднюю дверь на две половинки. Кажется, что сейчас верхнюю часть можно поднять вверх, а нижнюю откинуть вниз. Но на самом деле дверь, конечно, цельная, самая обычная, но открывает она нам довольно большое вместительное грузовое пространство. Багажник, багажный отсек. Поскольку больше не только задний свес, но и внутренняя высота машины, багажник намного крупнее, чем в Peugeot 208. У багажника приятная и аккуратная ровная обивка ворсовым материалом. Вот эти пластмассовые направляющие, по которым легче загружать, задвигать тяжелые чемоданы, и поэтому ворсовая обивка не портится. А под фальшполом у нас сейчас лежит инструмент и докатка, неполноразмерное колесо. Но посмотрите, какая глубокая ниша. Можно эту докатку заменить на полноразмерную, полноценную запаску, которая вас всегда спасет в самых трудных ситуациях. Это здорово. Ну а если сложить заднее сиденье, оно, кстати, складывается по частям и очень просто. Одним движением нажимаешь кнопку, и спинка ложится, образуя абсолютно ровный пол вместе с багажником. Если сложить заднее сиденье, багажник и вовсе становится большим, реально вместительным. Поэтому эта машина очень неплоха и для путешественников, и тем более для дачников.
Тим часом на якісних європейських дорогах наш 2008 також показав себе дуже вправним автомобілем. У передмістях Вільнюса він примусив нас просто таки закохатися у комфортну підвіску та витончену керованість.
За рівнем задоволення за кермом 2008 не поступається навіть драйвовому 208-му. Але зауважте, це ж кросовер.
На 2008-му на диво легко долати і великі відстані, а на типових вузьких вуличках класичних європейських міст він взагалі почувається як риба у воді.
Промайнувши півсотні кілометрів на північ, ми перетнули кордон і опинилися у сусідній Латвії. Тут на нас чекала спокійна Ризька затока, відкрите Балтійське море і природні парки з численними озерами, на берегах яких збереглися великі ліси та чисельні середньовічні замки і палаци пруських і курляндських вельмож на вершинах пагорбів. Проїхавши повз курортне місто Лієпая, ми дуже швидко дісталися справжньої перлини Латвії, її столиці стародавньої Риги, міста готики та югенстиля і справжнього скарбу для людей, які цікавляться історією та архітектурою.
Рига – головна гордість Латвії та місце, де західна культура зустрічається зі східною, утворюючи неповторний образ цієї середньовічної столиці.
Німці, поляки, росіяни разом з литовцями і латишами вважали Ригу своїм містом і протягом 800 років любовно створювали архітектуру та насичували культурні традиції цієї балтійської перлини. Прекрасне старе місто Риги з її величними готичними соборами, чиї загострені мідні шпилі гордо дивляться в небеса вже багато століть, дивують і зачаровують гостей міста. А химерно прикрашені будівлі в стилі югенстиль – це справжня гордість Риги. Кожну з них можна розглядати тривалий час, щоразу знаходячи якісь нові деталі та архітектурні рішення. Завдяки своїй унікальній архітектурі історичний центр Риги також внесений до списку світової історичної та культурної спадщини ЮНЕСКО.
А ще на цих чарівних брукованих вуличках латвійської столиці знімали знамениті радянські фільми «17 миттєвостей весни», «Шерлок Холмс та доктор Ватсон» та багато інших.
Ще й до сьогодні деякі кінематографісти знімають тут, так би мовити, за кордон, наприклад, Париж. Це не так дорого, а міські пейзажі та краєвиди дають дивовижні можливості для експериментів. Розслаблена атмосфера міста наповнена ароматом кави і свіжої випічки. А ще у кожному барі можна скуштувати дуже смачне латиське пиво і повитріщатися на сувеніри і прикраси з бурштину, які продають на міських площадях доброзичливі городяни. Весь центр Риги можна назвати однією великою пам'яткою. Тут безліч прекрасно збережених будівель з унікальною архітектурою. Атмосфера середньовічного містечка робить прогулянки по мостовим Риги дуже захоплюючим заняттям.
Згідно з офіційною версією, Ригу заснували у 1201 році.
Виникло нове місто завдяки місіонерській діяльності лицарів Тевтонського ордену, які вирішили на своїх мечах принести християнську віру мешканцям берегів Балтійського моря, уршам, ливам, латгалам та естам.
Головними пам'ятками Риги вважають, звичайно ж, Домський кафедральний собор, що став символом міста, а також Ризький замок, Бастіонну гору, Шведські ворота, так звані Три брати, Порохову вежу, двір конвенту, а також будинок Чорноголових. Багато з цих споруд відносяться до пам'яток архітектури ще 14 століття. А, наприклад, собор Святого Якова було побудовано взагалі ще у 13 столітті. А ще з собору Святого Петра можна побачити просто таки приголомшливу панораму старого міста.
Ще однією визначною пам'яткою міста я вимагаю називати латвійську кухню. Щедру, смачну та дуже оригінальну. Але про неї ми поговоримо вже у наступній мандрівці.
До речі, поїхати додому, не прихопивши на сувенір знаменитий ризький бальзам – справжній злочин. Принаймні наш експерт Максим Кадаков на такого гостинця цілком заслужив.
Врятувавши декілька монет від спокус у місцевих шинках та кав'ярнях, ми придбали йому пляшечку ось цього класичного ризького бальзаму. І будемо вимагати від нього за це детальної розповіді про Peugeot 2008.
На сэкономленные в поездке деньги Виталик презентовал мне бутылочку рижского бальзама. Мне это очень приятно, потому что я узнал впервые ее вкус очень давно. Это еще был Советский Союз, когда я служил в советской армии. А это было в Латвии, я служил под городом Лиепая, и тогда вот попробовал, что это такое. Это очень вкусный напиток, и поэтому я с удовольствием вам расскажу о том, как себя ведет Peugeot 2008 на дороге. Сначала о моторе и коробке. 120 сил, их вполне достаточно для того, чтобы ездить не только по городу, но и уверенно чувствовать себя на трассе. Когда машина полностью гружена, их уже немножко не хватает, но не потому, что 120 сил это очень и очень мало. Этого достаточно, потому что у нас здесь есть четырехступенчатая коробка, которая немножко не поспевает за мотором. Она слишком долго думает, довольно поздно переключается, не тогда, когда ты хочешь, а с некоторой задержкой. И поэтому ощущение такое, что мотор здесь слабее. Отчасти с этой проблемой бороться с помощью ручного переключения передач, как вот, например, сейчас. Я вместо четвертой втыкаю третью, и машина под довольно заметный шум двигателя, не критичный, но заметный, уже резво ускоряется. Вот я на этой машине все время так и езжу, только в ручном режиме переключения передач. Расход топлива всех интересует. Могу ответить. При спокойной езде, когда ты едешь по трассе 90 плюс разрешенные 10, 15, 20 км в час, при плавных ускорениях, при плавных торможениях привозишь 7,5 литров на 100 километров. Можно даже в семерочку уложиться, если ехать совсем аккуратно. В городе чуть больше, ну а если ехать активно, если крутить мотор, выворачивать, как мы говорим, его наизнанку, то будет и 8, и 8,5, и 9, потому что автомат.
Peugeot, конечно, пленяет настройка шасси. В городе подвеска кажется немножко жестковатой, потому что в Киеве, например, дороги очень плохие, ты постоянно пересчитываешь все эти кочки, стыки и так далее. Но если дорога более-менее ровная, ты начинаешь ловить кайф от того, как машина настроена, как она чувствуется тебя, водителя. Ты ее хозяин, ты ей повелеваешь. Руль чуть влево, чуть вправо, машинка тут же реагирует мгновенно. 16-дюймовая шина прекрасно держит дорогу. Электроусилитель руля, здесь электрический усилитель, настроен тоже очень хорошо. Возможно, это не самый лучший усилитель, но для этой машины он подходит практически идеально. И в итоге ты сливаешься с этим автомобилем, ловишь кайф от каждого поворота и даже просто от движения по прямой, потому что автомобиль является продолжением тебя. И именно это слияние с автомобилем, именно то, что Peugeot является продолжением водителя, продолжением его мыслей, его рук, его ног, полное взаимодействие с водителем является одним из главных конкурентных преимуществ 2008 по сравнению с другими машинами из этого сегмента. Я эту машину люблю как раз за то, что у нее прекрасно настроенное шасси. И вы ее полюбите обязательно.
А ми тим часом відправилися далі знімати для вас наступну вже 25-ту мандрівку, у якій ви побачите красу та смакоту на узбережжі Юрмали, 2008 Peugeot у Ризі позаминулого століття, казкові вулички Талліну, а також принади естонської кухні.
На цьому ми прощаємося з вами до наступної мандрівки і бажаємо вам незабутніх вражень та приємних подорожей. І пам'ятайте, будь-яка мандрівка має бути з неповторним смаком.